Привіт! Я Юлія, мені сорок дев'ять років, я психолог і психотерапевт. А це мої штучні суглоби в стегнах. Бачиш? Зараз я світло приберу і ти побачиш. Угу, бачиш. Я з ними вже більше п'ятнадцяти років, і за життя у мене було тринадцять операцій. І остання була дуже важка. Я ледве ходила по дому, тримаючись за стіни. І спорт був неможливий. Але попри це я схудла на тридцять два кілограми з цими суглобами. Завдяки чому? Завдяки перебудові харчування, психіки та духовності. І ти теж так зможеш. І не кажи мені, я вже стара, я не зможу, у мене менопауза, у мене гормони. Дивись, у мене теж менопауза і теж гормони. Але попри це, з цими суглобами я схудла, і ти зможеш. Щоб дізнатися, як, я запрошую тебе на безкоштовний водний вебінар. Але спочатку читай опис до цього відео. Побачимось!